Привіт! А як ти думаєш, чи можна схуднути та зменшити свої об'єми, якщо ти практикуєш йогу? Звісно, можна схуднути, якщо ти практикуєш саме адхо-йогу, адже в ній ми використовуємо елементи танцю Рудри. Хочеш дізнатися, що це? Дивись! Отже, починаємо. Знайшли свій килимок, поправили лосини і готові вже працювати. Танець Рудри – це комплекси, що поєднує декілька асан в енергійну послідовність. Ми працюємо двадцять секунд інтенсивно, потім десять секунд перепочиваємо. Що відбувається? Ваш серцевий ритм підвищується і ви переходите в анаеробний режим роботи. Це саме те, що нам потрібно. Анаеробні вправи активно спалюють калорії під час тренування і, що важливо, після нього. Завдяки ефекту епок, надмірному споживанню кисню після тренування. Ваш метаболізм залишається на високому рівні і продовжує спалювати калорії, навіть коли ви вже відпочиваєте. Переходь на мій канал, там ще багато цікавих коротких відео.